Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами нафарбуємось і трошки поговоримо про апдейти з мого життя. Насправді я випала з Ютубу вже на тижні 3, можливо на місяць, і кожен раз, коли таке стається, мені стає соромно сама перед собою. Але цей раз якраз мій стрік таких постійного постингу відео, він був дуже довгим, тому, в принципі, ну, це мало статися, і будь-яка людина, яка намагається щось знімати, вести блоги і так далі, розуміє, що <laughs> це випадання, його неможливо обминути. Це такий період, коли тобі треба обдумати ще раз, що ти робиш, що тобі подобається, що ти робиш, що тобі не подобається, що ти робиш. І це стається в той момент, коли ти розумієш, що щось не працює, або коли ти починаєш тиснути <laughs> занадто сильно на себе, так як я зробила це я. Зараз я трошки детальніше про це розкажу, тому беріть з собою щось попити, сідайтесь позручніше, я думаю, <laughs> як завжди, це буде довге відео, бо я люблю поговорити. Так, спочатку давайте почнемо з того, що я використаю отакий Prep Grip Primer від Ламель зелененький, він мені дуже подобається. Я використала, напевно, вже десь половину. І я думаю, ще взяти або такий, або схожий, там у них ще з лінійки є. Отже, чого я пропала? На цей раз це було через те, що я дуже тиснула на себе. Точніше, не так. Я вирішила, що хороша ідея буде поставити для себе челендж зростання на YouTube до 2026, тобто до нового року, набрати 2,5 тисячі підписників і, ну, наступила на ті самі граблі, тому що я декілька разів уже якось намагалася встановлювати собі цифрові цілі і кожен раз вилітала, тому що в моїй голові це, типу, щоб привабити до себе людей, нових глядачів, треба, типу, зробити скачок в якості величезній, це, типу, ставить на тебе дуже великий тиск. Супер якісь теми підібрати, якось робити все на набагато вищому рівні, хоча сама по собі прихильник малесеньких покращень з кожним разом, але от я щось собі поставила і думаю, ні, все, зараз я як покращусь, тупо всі підписчики українського ютубу будуть зі мною. От, і я так трошки поробила, повипускала тіктоки, і все не було настільки успішним, як мені здавалося. І я так десь місяць так робила, робила. До речі, моя улюблена ця, як її, улюблена тональна основа Патрісія Лідо. От, і я в якийсь момент зняла влог і просто не могла змусити себе його змонтувати, тому що мені здавалося, що це, типу, недостатньо цікаво, недостатньо класно, просто недостатньо. Коротше, що треба якесь супер щось цікаве знімати, тому що ж в мене ціль набрати підписників. Спойлер, уже в який раз я розумію, що числові якісь собі такі KPI ставити, що, типу, от до якогось там числа мені треба набрати таку-то кількість переглядів, підписників. Це, коротше, не працює, я це 100 раз чула, 100 раз це зі мною траплялось, але я все одно продовжую наступати <laughs> на ті самі граблі. Тому що це не те, що залежить від мене, залежить від мене, умовно, кількість виставлених відео. От, тому розумніше було б, напевно, поставити ціль, там, зняти 15 відео до 2026 року.
А там уже що буде, то буде. Я пішла в іншу сторону, і через це я досі не змонтувала той влог, і чесно, я не знаю, чи я його змонтую, тому що там цікавенько, бо там я гуляла, я ходила в прикольну книгарню з подружкою, але я ніяк не можу просто себе змусити, хоч трошечки його монтувати. Тому я вирішила просто, щоб хоч якось уже повернутися, зняти таке легке балакуче відео, тому що я люблю говорити, я люблю фарбуватись, я люблю збиратись, і типу це буде, ну, як ніби не напряжно для мене. Тим більше я ці думки, оце що я вам зараз <laughs> говорю, 300 разів вже думаю за останні декілька тижнів. Я загалом про це постійно думаю, про якісь свої помилки і так далі. Так, олівчик у мене ламель, теж другий раз беру, класний, мені подобається. І я вирішила почати з цього. У мене тут ось прописано, що я вам хочу сказати. На фоні дрилять сусіди, сподіваюсь, не чутно, бо я тут з мікрофоном, сподіваюсь, звук нормально запишеться, бо це таке діло непередбачуване. І, коротше, на фоні цього, що я зникла з Ютубу, я ударилась більше в тікток, тому що там у мене стоїть челендж кількісний. Там я знімала 150 тіктоків, до речі, я вже цей челендж завершила, і підсумки цього челенджу теж у мене є в тіктоці. Там я, типу, постила один раз на день стабільно, тепер уже перейшла на два рази на день, що мені, в принципі, подобається, і там я теж багато говорю. Я почала вести стабільно тікток. От, і у мене залетіло минулого тижня, буквально тиждень тому, в минулу середу, сьогодні вівторок, залетіло відео про метод виделки. Коротше, залетіло відео на півмільйона. На півмільйона і ще супутня йому на 50 тисяч. Ну, коротше, до мене додалось там 300-400 підписників, мені так подобалося це постійно оновлювати статистику і бачити, що там якась активність, і досі на це відео, типу, набагато-набагато менше, звичайно, чим пік його просування, але все одно люди підписуються, люди лайкають, і це дуже класно. Але в той момент, коли от у мене щось вийшло, у мене теж, до речі, рум'яна ламель, теж мені дуже подобається, Cloud Color, у мене 802 відтінок. І в той момент, коли у мене почало щось виходити, я на секунду така, блін, а що робити далі? Типу, а вдруг у мене не вийде виправдати очікування людей, які на мене підписались, всі від мене підуть, я їм не буду цікава. І взагалі капець, як, типа, далі продовжувати рости, тому що коли ти, ну, трошки відчув смак оцього, <laughs> типу, як успіху, коли в тебе залітає щось, тобі не хочеться цього втрачати, очевидно. Я на секунду так загналась, десь на <laughs> день, на півдня, але просто продовжила постити в тому ж форматі, що я й постила, типу, те, що в мене було заплановано. І думаю, ну, люди, яким дійсно цікаво, то вони за мною залишаться, а людям, які не цікаві, то відпишуться. Ну, типу, окей, це нормально. А ще такий прикол, що одне залетівши відео не гарантує вам якоїсь успіху, слави, не знаю, співпраць і так далі.
Типу, це очевидно, але все одно проговорю, тому що я така, блін, в мене залетіло так класне відео, і що? Але я ж сама розумію, що коли, умовно, я листаю стрічку і в когось там велике, багато переглядів відео, то в основному, навіть коли я заходжу на їхню сторінку, а це трапляється рідко, якщо мене людина навіть зацікавила, то не обов'язково я на них підпишусь, тому що вони можуть знімати на щось якусь іншу тематику, і типу це нічого особистого, просто отак от. Можливо, я на них пізніше підпишусь, коли побачу ще декілька відео. Тому я вважаю, що це таке краплення того, що люди десь підсвідомо пам'ятають моє обличчя, знають тепер моє обличчя, і будуть, коли мене бачити наступні рази, навіть на Ютубі, уже якось будуть такі, ага, ну це щось знайоме, навіть якщо вони свідомо мене не пам'ятають, обличчя моє, типу, десь на підсвідомості, можливо, в них відклалось. Тому я вважаю, що це просто вклад, одна така копійка в банку моєї впізнаваності, медійності. Я дивлюсь просто в зеркало, фарбую вії. Тому якось так з Тіктоком. А ще я записалася в клуб, просто в клуб з різними активностями протягом місяця. І там у нас була зустріч, де ми обговорювали, типу, різні питання, які нас турбують. А, щось за блог, пітчинг за блог. Щось, коротше, пов'язане з блогом. І одна дівчинка розповідала, що її трохи захейтили в Threads. Ну, насправді, ну да, там трошки занегативили, але одночасно це не прям якийсь супер хейт. Але все одно це, я думаю, образило. Бо мені, наприклад, в Тіктоці теж писали там, що, не знаю, в тебе РХП. У мене нема РХП, ніколи не було. Якщо в мене <laughs> РХП, то я не знаю, нема жодної людини, в якої тоді нема РХП. Тому що, мені здається, в мене дуже здорові відносини з їжею. Якось там почали мені писати теж якісь свої думки. В основному це були позитивні коментарі, але все одно декілька проскакувало, і я просто зрозуміла, настільки я виросла в цьому плані, наскільки мене це не задіває. Мені навіть, чесно, хочеться, щоб мене трошки похейтили, тому що це хейт – це активність, потім люди кидаються тебе захищати. І в цілому це просто активність під вашим відео. Це круто. І ще для себе такий mindset в мене в голові, за те, що якщо до тебе якось негативно відносяться люди, значить вони просто тебе бачать. І бачить тебе велика кількість людей. Тому що якщо тебе бачить велика кількість людей, по-любому там буде в когось, умовно, був поганий день, і їм хочеться якось виплеснути цю злость. Коротше, з більшої вибірки людей більше вірогідність, що хтось підійде до вас з негативом. Тому це просто знак того, що в тебе щось виходить і тебе бачать люди, якщо тобі щось негативне пишуть. Звичайно, це неприємно, але якщо такий дрібний хейт, в принципі, мені особисто, я б навіть сказала, що я чекаю цього, бо це значить, що в мене щось виходить. От, блін, туш'ю. О, тут, звісно, вимазалась. От, блін. І це все про привернення уваги. Якось, я не знаю, я не боюсь хейту, я навіть чекаю цього етапу. Можна буде панить. Це, ні, ну я не знаю, у мене просто доволі стабільна самооцінка в цьому плані, мене важко задіти від незнайомих якихось людей, які мене не знають, типу, мені байдуже, що вони думають. Ті там зальотні якісь люди, які не дивляться мене, не слідкують за мною, взагалі про мене нічого не знають, то, типу, мені байдуже, що вони думають, не знаю. Можливо, це я поки так кажу. І до чого це я вела? До того, що висновки людей про тебе, вони нічого про тебе не говорять. Особливо, коли це люди, які тебе зовсім не знають.
Так, а що мені треба? А, хочу ще нафарбувати брови. Мій улюблений гель для брів від Simplex, він вже закінчується, треба заказати новий. Я ним користуюсь, напевне, з 23-го року, уже дуже давно. Я йому не зраджую. Я пробувала якісь інші, мені не сподобалось. Коротше, якийсь такий у мене період життя. А я зараз дуже багато знімаю в TikTok. А ще мені, давайте з такого щось, що не соцмережі, мені вчора я купила, мені купили, мені подарували каву машину. Нарешті я дуже довго цього хотіла, і останні тижні прям загоріла з цим. І тут випала можливість, і я така: вау. І, коротше, я сьогодні пила вже каву. Просто я випила каву до зйомки відео, поки в мене була пара, поки я снідала. Але тепер у мене в влогах ви побачите кавову машину. Поки що в мене, чесно кажучи, нема настрою знімати влоги. Можливо, у мене висить якийсь гештальт не закритий на той влог минулий. Треба його просто сісти, передивитись. Якщо я не хочу його постити, то я просто поки що будемо без влогів, не знаю. Бо поки що в мене якось немає натхнення. Можливо, я теж себе нагрузила за ці довгі відео, тому що вам сподобались довгі відео. Я така, блін, ну сподобались людям довгі відео, звичайно, типу, я з радістю їх зніму довші відео. Але також є той момент, що <laughs> їх дуже довго монтувати, і мені буває дуже лінь. Я це відкладаю, і потім це таке перетворюється, що я його просто не монтую і випадаю з блогу. Тому, можливо, мені варто чергувати якісь короткі відео, одноденні для нової аудиторії, яка мене не знає, тому що здебільшого, мені здається, якісь нові глядачі не сильно хочуть натискати на дуже довге відео. А от в Тіктоці я це помітила, до речі, що новенькі, типу, ну, їм хочеться швиденько отримати те, що їм цікаво, а потім, ну, типу, їх уже не так цікавить твоя особистість, поки вони тебе не знають. До речі, мені прийшла пудра Ламель Smart Skin, у мене така була пудра, але вона тут дуже погане пакування, насправді, воно дуже швидко ламається. Я сподіваюся, тут не буде так. От, але вона в мене зламалася, я її просто викинула, хоча там уже вона закінчувалась. Коротше, отаке от пудра. В цілому, я дуже рада, що в мене потрошку щось виходить з Тіктоком, бо я 3 місяці знімала на 200 переглядів, і мені було трошки неприємно через це, <laughs> типа, блін, а чого ви на мене не дивитесь? Але зараз мені дало такий тікток, підсунув оце залетівши відео. І я така, о, класно, типа, мені цього достатньо, продовжую далі щось робити. Типу, у мене один раз вийшло, значить, типу, велика вірогідність, що в мене ще залітатимуть відео пізніше. Просто, ну, типу, не прям зараз. Тому мені, в принципі, з цим окей. Також у мене продовжується навчання. У мене один раз на тиждень очні пари лише. Сьогодні мав бути очний день, але, напевно, доля захотіла, щоб я нарешті записала це відео, бо я планувала вчора, але вчора не вийшло. У нас, типу, була лише одна дистанційна пара, яка пройшла, і я сіла записувати відео, і зараз я збираюсь, бо в мене такий є настрій кудись трошечки піти, але, можливо, і ні. Коротше, я ще не знаю, може, буду вдома сидіти. Але нафарбуватись і зібратись варто, щоб в мене був настрій такий, ну і привід зняти відео, знову ж таки. Тому такі от у мене апдейти. Заходьте до мене на TikTok, там я взагалі супер часто з'являюсь кожен день. Інколи можу один день пропустити, але це буквально пару днів на місяць. А так зазвичай там просто стабільно по 2 відео на день. <laughs> Інколи більше, інколи 5, а дивлячись, який в мене настрій. І зараз, поки я нафарбувалась, хочу піти, зняти Мої книжкові плани на тиждень, на місяць, да, на листопад. Коротше, ціль мою виконати по Ютубу і набрати скількись там підписників не вийшло, але я не відчаюсь, бо головне, що у мене є ви, ці люди, які дивляться це відео регулярно, стабільно, ви мене підтримуєте, і мені це якби найголовніше, а ну, якісь там нові люди, ну, вони підтягнуться з часом, типу, не варто на себе тиснути. Бо коли я на себе тисну, блін, я хочу знайти свій новий тінт. О, він якийсь дивний, я трошки очікувала, що він буде, знаєте, віддиратись так плівочкою, бо одна блогерка, з якою слідкую в Тіктоці, вона от робить собі контур, і мені хотілося так само зробити, але я буду використовувати його просто як таку помадку. Це тінт від Ламель, 403 відтінок. Я думала, звісно, його контур з нього робити, але не знаю, такий темненький осінній відтінок. В принципі, я сказала, напевно, все, що я хотіла сказати. Це те, про що я думаю <laughs> постійно, тому що у мене оці от блог, що зняти, YouTube, TikTok, це в мене займає 100% часу. Коротше, таке от, друзі, надіюсь, мене нормально чутно, бо мікрофон чорт зна де. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, наступні тижні відео будуть виходити стабільно. А вам гарних вихідних, бо це я збираюсь запостити в п'ятницю, в суботу, тому гарних вам вихідних. І побачимось, друзі, з вами, сподіваюсь, скоро, регулярно наступного тижня на цьому ж самому місці. Дякую велике, що залишаєтесь зі мною, і побачимось з вами скоро. Вже третій раз я кажу. Хух, я така рада, що я нарешті зняла це відео. О, аж гора з плеч.